48 розділ Єремії про Моава. Про Моав так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, горе Нево, він спустошений, Кір'ятаїм посоромлений і взятий, замок високий посоромлений та знищений. Немає більше слави Моава. У Хешбоні задумують проти нього зло. Ходімо, знищимо його з-поміж народів. І ти, Мадмено, загинеш, меч йде слідом за тобою. Чути волання від Хоронаїма, спустошення і руйнування велике. Знищений Моав, діти його підняли крик. На підйомі в Лухіт здіймається плач за плачем, і на спустошену, на спуску з Хоронаїма ворог чує волання про руйнування. Тікайте, рятуйте життя своє і будьте подібні до оголеного дерева пустелі. Оскільки ти надіявся на вчинки твої і на скарби твої, тому й ти будеш узятий. Кемош піде в полон разом зі своїми священиками і своїми князями. І прийде спустошувач на кожне місто, і місто не врятується, і загине долина, і спорожніє рівнина, як сказав Господь. Дайте крила Моаву, щоб він міг полетіти. Міста його будуть пустелею, тому що не буде кому жити в них. Проклятий, хто діло Господнє робить недбало, і проклятий, хто утримує меч його від крові. Моав від юності своєї був у спокої, сидів на дріжджах своїх і не переливали його із посудини в посудину. І в полон не ходив, тому залишився в ньому смак його, і запах його не змінювався. Тому ось приходять дні, говорить Господь, коли я пошлю до нього переливачів, які перельють його і спорожнять посудину його, і розіб'ють глечики його, і посоромлений буде Моав заради Кемоша, як дім Ізраїлів був посоромлений заради Бетела, надії своєї.
Чому ви говорите, ми люди хоробрі та міцні для війни? Спустошений Моав і міста його горять, і дрібні юнаки його пішли на заріз. Говорить цар, Господь Саваот, ім'я його. Близько загибель Моава, і дуже поспішає біда його. Співчувайте йому всі сусіди його і всі, хто знає ім'я його. Скажіть, як знищений сильний жезл, посох слави, зійди з висоти величі і сиди у спразі, дочка, жителько Дівона, бо спустошувач Моава прийде до тебе і знищить укріплення твої. Стань при дорозі і дивися, жителько Ароєра. Запитуй того, хто втікає та рятується, що трапилося. Посоромлений Моав, бо знищений. Ридайте і волайте. Заголосіть в Арноні, що Моав спустошений. І суд прийшов на рівнини, на Холон і на Ягац, і на Мефаат, і на Дівон, і на Нево, і на Бет-Дівлатаїм, і на Кир'ятаїм, і на Бет-Гамул, і на Бет-Меон, <clears throat> і на Керіот, і на Боцару, і на всі міста землі Моавитської, далекі та близькі, відсічений ріг Моава, і правиця його знищена, говорить Господь. Напоїть його до п'яна, напоїть його до п'яна, бо він піднісся проти Господа. І нехай Моав виліться у блювот, і нехай Моав валяється у блювоті своїй, і сам буде посміховищем, чи не був осміяний у тебе Ізраїль. Хіба між злодіями він був упійманий, що ти, бувало, лиш тільки заговориш про нього, хитаєш головою. Залиште міста і живіть на скелях, жителі Моава, і будьте як голуби, які роблять гнізда при вході в печеру. Чули ми про Чули ми про гордість Моава, надмірну гордість, про його зарозумілість і гордовитість його, і чванливість його, і звеличення серця його. Знаю я зухвалість його, говорить Господь, але це ненадійно. Поражені слова його не так зроблять. Поражені слова його не так зроблять. А ми знаємо, що таке надмірність, да? Що таке надмірність? Він каже, я піду, зроблю то чи інше, каже, не знаю, що. Це тщеславіє, всяке таке тщеславіє є зло в очах Божих, надмірність. Тому буду ридати про Моава і волати за весь Моав. Буду зітхати за мужів Кіріахареса. Буду плакати за тобою, винограднику Сівми. Винограднику Сівми. Плачем Язера. Паростки твої простягнулися за море, досягли озера Язера. Спустошувач напав на літні плоди твої і на дозрілий виноград. Радість та веселощі будуть забрані від Кармела і від землі Моава. Я покладу кінець вину в давильнях. Не будуть більше топтати в них з піснями. Крик битви буде, а не крик радості. Від волання Хашбона до Єлали і до Ягаца. Вони піднімуть голос свій від Цоара до Хоронаїма, до третьої Егли, бо і води Німріма висохнуть. Знищу в Моаві, говорить Господь, тих, що приносять жертву на висотах і кадять його богам. Тому серце моє тужить за Моавом, як сопілка за жителів Кіар-Хереса. Стогне серце моє, як сопілка, бо багатства, набуті ними, загинули. У кожного лиса голова, і в кожного обстрижена борода. У всіх на руках подряпини і на стегнах вретище. На всіх покрівлях Моава і на вулицях його загальний плач, бо я знищив Моава, як непотрібну посудину, говорить Господь. Як знищений він, будуть говорити, riдаючи, як Моав покрився соромом, повернувши Повернувши тил. І буде Моав посміховищем і жахом для усіх оточуючих його. Бо так говорить Господь, ось як орел, налетить він і розкриє крила свої над Моавом. Бо так говорить, ось як орел, налетить він і розкриє крила свої над Моавом. Міста будуть взяті і укріплення завойовані, і серце хоробрих моавитян буде в той день, як серце жінки, яка мучиться пологами. І буде знищений Моав з-поміж народів, тому що він повстав проти Господа. Жах і яма, і петля для тебе, жителю Моава, сказав Господь. Хто втече від жаху, впаде в яму, а хто вийде з ями, потрапить у пастку, бо я наведу на нього, на Моава, час їхнього відвідання, говорить Господь. Під тінню Хешбона зупинялися ті, що втікають, знесиливши, але вогонь вийшов з Хешбона, і полум'я спосеред Сігона, і пожере бік Моава, і тім'я синів непокірних. Горе тобі, Моаве, загинув народ Кемоша, бо сини твої взяті в полон, і дочки твої у неволю. Але в останні дні поверну полон Моава, говорить Господь, до цього суд на Моава. І там далі про Амнонових синів теж. Ну, ми розуміємо, що це і що це, да? Розуміємо чи ні? Ми беремо Єзекіїля, 25 розділ. Єзекіїля, 25 розділ. І було до мене слово Господнє, сину людський, поверни лице своє до Амнонових синів і пророкуй проти них. І скажи синам Амноновим, слухайте слово Господа Бога, так говорить Господь Бог. За те, що ти говориш про святиню мою, тому що вона зганьблена, і про землю Ізраїлеву, тому що вона Безчещена, і про дім Юдин, тому що вони пішли в полон. Зате ось я віддам тебе у спадщину синам Сходу, і побудують у тебе вівчарні свої, і поставлять у тебе намети свої, і будуть їсти плоди твої, і пити молоко твоє. Я зроблю Рабу стілом для верблюдів, і синів Амнонових пастухами овець, і пізнаєте, що я Господь. Бо так говорить Господь Бог, за те, що ти плескав у долоні і тупав ногою, і з презирством до Ізраїлевої землі тішився в душі. Зате ось я простягну руку мою на тебе, і віддам тебе на розкрадання народам, і знищу тебе з числа народів, і зітру тебе з числа земель. Здолаю тебе і пізнаєш, що я Господь. Так говорить Господь Бог, за те, що Моав та Сеїр говорять, ось і дім Юдин, як усі народи. Зате ось я, починаючи від міст, від усіх його прикордонних міст, краси землі, від Бет-Гешимота, Баал Меона і Киріятаїма, відкрию бік Моава для синів Сходу, і віддам його їх у спадщину разом із синами Амноновими, щоб сини Амнона не згадувалися більше серед народів, і над Моавом звершу суд, і пізнають, що я Господь. Того дня вголос читали народу з книги Мойсеєвої і знайшли написане в ній. Амонітянин та моавітянин не може війти в громаду Божу навіки, тому що вони не зустріли синів Ізраїля з хлібом та водою і найняли проти нього Валаама, щоб проклясти його, але Бог наш повернув прокляття на благословіння. Почувши цей закон, вони відокремилися від Ізраїля, вони відокремили від Ізраїля все чуже. І перед тим священики Єліашив, поставлений над кімнатами при домі Бога нашого, близький родич Товії приготував для нього велику кімнату, в яку раніше клали хлібні жертви, ладан, посуд, десятини хліба, вина і оливи, призначені законом для левитів, співців та воротарів, і дари для священиків. Коли все це відбувалося, я не був в Єрусалимі, тому що в 32-му році Вавилонського царя Артаксеркса я ходив до царя і після декількох днів знову випросився в царя. Ну, за Моава, да? Що Ісаїя говорить по цьому поводу? Взагалі, ви можете собі вдома сісти, взяти симфонію і прочитати про синів Моава і Амнона, які народилися від Лотових дочок, які наняли Валака чи Валаама, кого вони наняли? Щоб прокляв Ізраїля, народ ізраїльський, щоб Валак міг його завоювати. Але Господь обернув прокляття в благословіння. Каже, всякий, хто тебе благословляє, благословений. Проклят тебе проклят. Значить, ми, народ Божий, маємо благословляти. Незалежно від того, коли дом запустошений, да? Коли всі, хто проходить, кажуть, та там нічого нема, що туди ходити? Вон треба йти туди, де шумні зібрання, де хлопають, де топають, треба туди йти. Ну і хто туди піде, то загинуть, бо їм оприділений час на загибель. А тут, хоч і буде мерзота спустошення, Господь навідає свій народ. І колись навідав Віфлієм, дім хліба, да? Коли Руф була на полях Моавицьких. І вона почула, що хліб появився, і прийшла з полів Моавицьких. І не треба, якби Господь щось, якщо і попустив для наказати народ Божий, то він його не оставить, бо він вірний своїм обітницям. А Моав, він завжди йшов по своїм мозгам. Коли Лот розділився з Авраамом, то Лот пішов куди? По видінню очей. А Авраам пішов по вірі. Пішов скитатися пустелею, по камінцях неродючої землі. Разом з своїми стадами, шатрами, своїм майном і своїми нащадками.
А Лот, родич його, відділився, поселився в окресностях Содома і Гомори, ну, а потім вже його сидів. Бо дочки заміж повиходили за содомлян. І він там, будучи в Содомі, мучився в праведній душі, бачачи і чуючи справи беззаконних. Чому? Вони кажуть, що однополе це вже нормально, все нормально. І це люди, які приречені на знищення. І через то, каже, народ Божий, каже, вийди спосеред Вавилона, не змішуйся там. Бо я призначив день, коли я накажу. Накажу всіх необрізаних, людей з необрізаним серцем і вухами, які читають Слово Боже і не розуміють. Чому? Тому що в устах їх ти близько, каже, а в серці далеко. Вони ходять своїми дорогами. Вони хочуть так, як вони хочуть. Вони звертаються до насилля, <clears throat> до неправди. І каже, мене забули. Перекручують Слово Боже, не говорять істину, говорять неправду. Такий люд призначений на знищення. Через то, каже, не бігайте, не ганяйтеся. Там Христос, там Христос, бо будуть великі знамена і чудеса в народах. І будуть казати, що там Христос, каже, не біжіть туди. Це час помсти моєї. Я відділю одних від других. Хто хоче такого, той побіжить і загине. А хто розуміє, що це неправда, вопреки Слову Божому, той буде сидіти на місці, нікуди не побіжить. Закрий народ двері за собою, да? Зайди в покої свої, чекай, поки прийде що? Гнів мій на всі народи. Значить, воно буде заблудження, каже, і буде узда в челюстях народів, яка буде людей, що провадити до заблудження. І хто буде вестися на цю узду, піде, то вони всі загинуть. А чому, Господи, ти так робиш? Тому що я бачу серця людей і бачу їх наміри і помисли, і я бачу, що вони брешуть самі собі і друг другу. Правди не говорять, привчилися лицемірити, лукавлять до усталості і не встають. І десь туди само дивиться і народ його. І п'ють, каже, повною цю воду, повною чашею. Да? Тобто, Господь. Ну, Господь, я кажу, накажу. Я знаю, кого милувати, кого жаліти, да? А кому попустити, що то. Господи, ти все знаєш. Якщо ти все знаєш, то нащо мені з тобою боротися? Лучше смиритися під руку твою крепку, Раз тобі все відомо, всі мої думки, всі помисли, діяння мої відомі тобі, то що я тебе заховаюся? Я вірую і живу. Каже, чи скаже глечик <clears throat> тому, хто його зробив, нащо ти мене так зробив? Да? <clears throat> Чи величається пилка перед тим, хто її рухає? Чи сокира повсте на того, хто її рубає? Так само Господь, Він це производить в нас добре, але лукаве серце людини крайне спорчене, людина все одно збочує в свою сторону. Тобто вона хоче так, як всі. Вона не хоче страдати, вона не хоче бути гнаною, переслідуваною на цій землі. Вона соглашається з неправдою, думає, якось буде, то ж їх багато. Їх багато, їх не подолати, да, піду з ними. І загине людина, тому що Господь каже, не бійся, маленька чарівка, бо Господь обіцяв вам дати спадок. Да, і от людина, яка тримається євангельського вчення, вона розуміє страх Божий, і вона старається ходити перед Господом, не перед людьми, така людина спасеться. Все. І отакі віруючі, моавітяні і моавітяні, які плескають, скачуть і кажуть, що з ними Господь. А земля Ізраїля наближається до спустошення. Тут ніяких дій не буде, ні пророцтва не буде, ні видіння, воно все, що потрошки згасне за беззаконня народу Божого. І пройде Господь такими судами, яким судом? Відділить одних від других. Якщо хочете скакати і там далі, щоб нічого не міняти в житті, то вам туди. А якщо ви поняли, що ви попали, і Господь відступив, бо Він прогнівався на вас, то смиріться, покайтеся і чекайте, коли Він вас навідає. Да? А ні, йдіть за брехньою. Це ваше діло. Так чи ні?